Тим часом кількість користувачів ТікТок вже становить більше одного мільярду, з яких дванадцять мільйонів українці. І йдеться не лише про молодь. Ми підібрали декілька тікток-блогерів, які ведуть соцмережу на пенсію у різних куточках світу. Тож давайте подивимось.
I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red.
Wrapped up, get back in, the slacks ain't slacking, the suits stay pressed while the boys go grabbing. The clock keep ticking, the block keep trapping. This one phone call if I wanna toe tag him.
We gon' f in the back of the bus and fill her nose up full of that dust. Three six Mafia, wild on tour, whooping these niggas and f these whores. In the bathroom about two whole hours, getting real high, passed out on the floor. F that shit, niggas out the frame, take a one and one, back in the game, back on the street, back on the strip, looking for a freak to run a
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Everywhere you look, there's a heart, there's a heart, a hand to hold on to. Everywhere you look, there's a face of somebody who needs you. Everywhere you look.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало. Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Похилилася чомусь наша славна Україна зажурилася.
Тож, що таке ТікТок? Розвага чи небезпечний застосунок, який збирає дані? Спробуємо з'ясувати це з нашим наступним гостем. Експерт з питань цифрової безпеки громадської організації «Інтерньюз-Україна» Павло Бєлоусов долучається до нашого ефіру. Павло, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, як ми зараз побачили, здавалось би, що ТікТок – це весело, пісні, танці, але зазначу, що Австралія, Канада, Нова Зеландія та США і Велика Британія заборонили з міркувань безпеки встановлення ТікТок на пристроях, що належать урядовцям. Так, в чому ж полягає небезпека цієї соціальної мережі? Будь ласка, допоможіть нам розібратися.
Ну, до речі, буквально ще два дні тому ще дев'ять штатів в Сполучених Штатах хочуть теж заборонити. Там же розглядається це в суді, і я думаю, що, скоріш за все, до цього дійдуть. Якщо говорити про TikTok, то я би його розділив би, ну, це питання, та, на дві частини. Перше – це доступ до даних, які TikTok збирає і до яких потенційно має китайський уряд доступ. Та? Ну, ми розуміємо, що це не демократична країна, і, відповідно, там, значить, до цих даних можна дотягнутися доволі легко. Це перша складова. Друга складова – це величезний вплив. В тих же самих Сполучених Штатах більше ста п'ятдесяти мільйонів користувачів, тобто майже половина там населення або половина населення Сполучених Штатів користується ним, і оскільки алгоритми, да, які там підбирають відео, радять е, і показують, і так далі, і так далі, там лайки, і всі, всі ці штуки, е, контролює сама компанія TikTok, да, ну, компанія, сам застосунок, та, компанія по-іншому називається, от, то, відповідно, вони в теорії можуть маніпулювати різними, значить, думками, та, показувати в тренд, закинути якесь відео, яке цікаве для там комуністичної партії, да, або для якогось там відповідного відділу і так далі. І це є загрозою, тому що, ну, величезний вплив, да, величезний доступ е, до всього цього. Тому тут є оці ризики. Е, Вони не безпідставні. Ми бачимо, що і якщо ми говоримо там про Україну, то фейкові там різні відео знімаються про військових, закидаються і це поширюється і так далі. Це теж маніпулює свідомістю та що впливає на рішення нас. Та? Ну, наприклад, там, що військові умовно та в лапках кажуть, що там все там покрали, все там погано, да? Люди перестають донатити і, відповідно, військові не отримують, не знаю, там дрони чи щось таке. Да? Ну, це дуже такий е, примітивний приклад. От. І інша складова, що дійсно, якщо ми подивимось, до яких даних має TikTok доступ, да, це і геолокація, там історія пошуку, фінансові документи, е, ну, фінансові транзакції, тобто не фінансові документи, фінансові е, різні речі. Це все акумулюється, пов'язується з людиною, і на основі цього теж можна робити і висновки, і будувати моделі, і моделі впливу, і так далі, і так далі.
Павло, скажіть, будь ласка, що говорити про правила поведінки? Що варто, а що не варто публікувати у Тіктоці?
Ну, це, в принципі, до всіх соціальних мереж так, таке можна віднести правило, да, те, що вам потенційно може загрожувати. Оці от ризики у всіх різні. Та? Якщо ти публікуєш свою адресу, не знаю, публікуєш е, свою там авто, чи там свій там фінансовий умовно стан і так далі, і так далі, та, це привертає увагу там у зловмисників, які можуть щодо цього там зробити, е, значить, проти вас якісь там дії. Е, Там інша персональна інформація, конфіденційна інформація, все, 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 що пов'язано ді- тут тісно з вами, та там номери телефонів, банківські картки, адреса, геолокація, все, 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 та це все може потенційно вам нашкодити. Тому тут варто, скажімо так, це обмежувати, суттєво обмежувати і, звичайно, що тримати цю інформацію при собі і не публікувати. Тому що е, коли людина, користувач, дійде до того, що м- ця інформація йому може потенційно нашкодити, да? Ну, наприклад, не знаю, там обіймає нову посаду, е, кудись влаштовується там на роботу і так далі, то ці всі відео, ці всі дані, які там викладаються, та їх прибрати з інтернету неможливо. Тому спектр ризиків доволі великий. Та? Для молоді це одне, для військових це інше, для звичайних користувачів інтернету це третє. От, тому, якщо так коротко казати, та, то от конфіденційна інформація, якомога менше її надавати, краще взагалі не надавати, тому що прибрати потім це і яким чином це буде використано проти вас, а це буде використано проти вас. Там, навіть банальна реклама, да, яка буде проникати і знаходити вас всюди, це все буде впливати на вас. Тому тут з цим треба бути обережним.
І ще запитання стосовно безпеки підлітків, які, так мовити, зависають у Тіктоці. Можливо, є декілька порад для батьків, як убезпечити дітей та якось контролювати контент, який вони переглядають. Ось, до прикладу, так, в Ютубі є така функція, як дитячий Ютуб, батьки можуть фільтрувати, скажімо так, що дивиться їх дитина. А як стосовно із Тіктоком?
Ну, тут важче, насправді, хіба можна обмежувати, скажімо так, тривалість взаємодії з цим застосунком, та там в батьківському контролі можна налаштувати там п'ять хвилин в день, десять хвилин в день і так далі. Ну, взагалі-то діти до тринадцяти років не мали би ним взагалі користуватися і не, не мали би можливості зареєструватися, да, тому що є певні обмеження і так далі. Щодо порад, напевно, є сенс дітям все ж таки обмежувати, просто казати, що ти цим не користуєшся, це, це погано, це не спрацює. От, але є різні там підбірки на сам, на тому самому Ютубі. Да? Хтось там, не знаю, за тиждень збирає якісь цікаві м- тіктоки, які просто там кумедні, чи не мають якоїсь там, не знаю, чутливої інформації, чи якоїсь інформації, яка для дітей була би поганою, та показувати ці підбірки. Тобто, ну, дитина, умовно кажучи, буде дивитися ці відео з, з Тіктоку, які популярні, які там трендові і так далі. От як ви зараз в своєму сюжеті показали. Та, якщо це була б якась там регулярна рубрика або регулярний канал, який такі добірки робить, а вони є, то можна просто дітям так показувати, тому що сам YouTube вже обмежить, якщо там потрапить якась там, не знаю, там нецензурна лексика, голені там якісь частини тіла чи е, якісь там фейки і так далі, це просто не пройде ці фільтри. Тобто це додаткове таке фільтрування, але просто обмежити, на мою думку, TikTok, там видалити його зі всіх смартфонів, це не спрацює. Діти дуже кмітливі, вони знайдуть, як і встановити, як і подивитись і так далі.
Просто що е, варто поєднувати якісь технічні обмеження, да, там тривалість користування, розмовляти з дитиною, пояснювати, чому це небезпечно, тому що ну, діти є діти, їх треба навчати, це нормально, пояснювати, що тут може бути якісь небезпечні челенджі, якісь небезпечні поради, якісь поради, які, в принципі, з реальністю нічого спільного не мають. Я от як людина, яка там безпекою займаюсь, бачу іноді такі тіктоки, де там розказують такі речі, які тільки шкодять. Та? Ну, тому тут треба пояснювати, як з цією інформацією взаємодіяти. Не тільки в тіктоці, та? Завтра буде якась інша платформа, і там так само будуть якісь там фейки, якась інформація, якісь там челенджі, знову ж таки, небезпечні і так далі. Тому от комбінувати це варто, з дітьми взаємодіяти по-людськи, да, <laughs> пояснювати і намагати якось побудувати ці відносини, щоб не доводилося вводити жорсткі обмеження і не хвилюватися за те, що дитина побачить якийсь тік-ток і буде там, не знаю, пальці в розетку пхати.
Пане Павло, невеличке уточнення. Ви казали про налаштування TikTok, про те, що є функція геолокації, яку використовує TikTok. А ми знаємо про те, що наші військові, в принципі, також користуються TikTok. Ми бачимо і відео з військових позицій. Скажіть, будь ласка, просто відключити функцію геолокації – це щось вирішить? Є якась порада для військових, які користуються TikTok?
Ну, дивіться, це ну, складна історія, та, тому що є там ай пі-адреси, все ж таки якось приблизне місце знаходження можна знайти. Будь-які, скажімо, додаткові налаштування щодо геолокації, наприклад, якщо ми говоримо про там айфони, да, то там можна надати геолокацію не дуже таку детальну, там з точністю до метра, на таку загальну, наприклад, там місто, да, чи там трошки більше, регіон, скажімо так. І це вже буде менш загрозливо. Якщо ми говоримо про там андроїди, то є програми, які можуть підмінити е, ге-, вашу геолокацію. Тобто ти можеш фізично перебувати в Києві, а передавати геолокацію TikTok, що ти, наприклад, там в Варшаві, умовно кажучи. Ну, от, тому що там не все можна відімкнути, не все буде там працювати, і TikTok доволі часто робить такі речі, що якщо ти щось там не надав, якісь там доступи, да, то він просто не буде працювати. Ну, от. І все одно пам'ятати, що не обов'язково знати геолокацію та безпосередньо через джі пі ес, там можна це вирахувати іншими способами, та, куди ти перейшов, якісь там посилання. Ну, тобто це комплексна така штука, і треба бути обережним з цим взагалі. Тобто, якщо геолокації нема фізично, да, модулі якогось джі пі ес, то це набагато краще, ніж він є і відключений. От, але ми розуміємо, що це не завжди можна, ну, обійти, да, і м, уберегтись. Тому краще е, використовувати і ві пі ен, і окремі пристрої, які можна повністю відімкнути, і дивитися не безпосередньо в застосунку, а, наприклад, в браузері через YouTube, і пам'ятати, що е, продукти дружних нам країн, да, там Сполучені Штати, Європа і так далі, їхні і застосунки, і сервіси, і так далі, нам не шкодять. Російські, китайські, інші недемократичні країни, хоч і кажуть, що все клас, все в нас захищено, все просто круто, ми цьому довіряти не можемо, тому що ми розуміємо, там просто, ну, самий устрій такий, що держава за потреби, якщо буде бачити якусь ціль, отримує доступ до всього. Бізнес, не бізнес, це не, не грає ролі. І вони це зроблять, якщо їм буде це потрібно. Тому нам треба просто від цих продуктів відмовитись а, і знайти, скажімо так, альтернативні канали, як це можна цю е, штуку споживати. Класний TikTok, завантажте відео, перекиньте в безпечному месенджері. Е, Хочеш подивитись якісь трендові штуки, подивись на YouTube підбірку з цих тіктоків. Та? Ми використовуємо м, західні платформи, та, YouTube, там Signal, наприклад, які нам дружні і так далі. А контент ми беремо вже, який, в принципі, е, почищений, да, від цих всіх китайських е, е, лап.
Ми дякуємо вам дуже за роз'яснення. Павло Бєлоусов, експерт з питань цифрової безпеки громадської організації «Інтерньюз-Україна», був на зв'язку зі студією.